Привет, Коничка! Сьогодні ми будемо відкривати оце і оце. Ну я поклалася я щочки.
Веронічка приготувалась до відео. Привіт на каналі Веронічка. Ми сьогодні будемо відкривати наші такі фарби об'ємні і наводити ними контур. А також у нас сьогодні є мармелад. Мармелад натуральний у формі фруктів. І кожен фрукт відповідає своєму смаку. Попробуємо. Пробуємо? Пробуємо.
Ні, перше оце відкриваю.
Перше відкриваємо фарби. Давай. Ми сьогодні відкриваємо об'ємні фарби. Доня відкриває.
Так, бо я за рулем і я відкриваю сама.
Веронічка вже велика, відкриває саменька.
Мені треба це.
Упаковочку на бік. І у нас є скільки там кольорів?
А як достати?
Ну, треба, напевно, зігнути так сильніше. Виламати фарби.
От так, як достати?
От так. Веронічка дістає фарби, і зараз ми будемо цими фарбами робити контур на малюнку. Скільки у нас є кольорів? Давай порахуємо.
Це зелений, це білий і оранжевий.
Так. А ще які є?
Це якийсь непонятний.
А ще у нас є синій.
Це синій, це жовтий, а це клубничний.
Так, і клубнічний.
Це розовий клубничний.
Рожевий клубнічний.
Нам це не треба вже. Привіт, Конічка. Сьогодні
Олаф.
це Олаф із мультика Фрозен.
Це Олаф із мультика Frozen.
Так.
І ми будемо на ньому наводити контури нашими олівчиками такими кольором.
Ну там все є наклейки.
Це у нас така розмальовочка. Ми вчора вже розмалювали Олафа і клеїли.
Там є наклейки, там є наклейки.
Так, і клеїли ось такі наклеєчки. А зараз ми наведемо контури. Відкриваємо фарби, підбираємо під колір і будемо малювати.
Синій треба.
Синій. Ось так Веронічка наводить контури. Треба притиснути сильніше. Веронічка тисне, звідти виходить така фарба з блисками. І коли трошки вона постоїть, вона засихає. І утворюється контур дуже красивий. Ще Веронічка взяла синій колір, а можна взяти ще помаранчевий і навести морквочку. Беремо?
Привіт, Конічка, сьогодні я буду малювати морковку.
Веронічка взяла інший маркер, і ми малюємо морквинку на носику Олафа. Треба сильно притиснути.
Ой.
Ой, сильно вийшло. Ми поправимо. Так, і Веронічка малює. Блиски такі красиві, так дуже гарно світиться.
Ой.
Давай я тобі допоможу.
Заберіть.
Добре. Ще у нас є рожевий колір, і ми попробуємо рожевим намалювати Олафу гудзички. Давай. Малюємо гудзички. Рожеві. Все, малюємо наступний. Це трошки фарба пішла забагато.
Малюємо інші гудзички. Дуже красиво. А скільки в нас є всього гудзичків? Воно порахуй, Даня. Один, два.
Ей, Ісус, не махай був.
Нема? Треба сильніше тиснути, напевно. Так, Веронічка тисне зі всієї сили. Давай допоможу.
На.
Ось такі вийшли у нас гудзички рожеві, а ще що ми будемо малювати?
Зубчик білий.
Білим кольором малюємо ще зубчик.
Багато.
Ого-го! Так багато білого кольору. Похоже на зубну пасту. Так? Дуже красиво. Ну все, будемо чекати, коли висохне.
Сьогодні у нас получився вот такий ролик. Так. Да.
Сьогодні у нас получився ось такий олов.
Так.
Ми ще будемо малювати, а зараз ми покажемо наші мармеладки.
Да, і ми будемо сьогодні їсти мармеладки.
Будемо їсти мармеладки, які у формі фруктів.
Ну, я за бананчик такий червоний.
Веронічка вже з'їла бананчик, а ми покажемо, що там ще у нас є.
Такий червоний. Вот такий.
Давай подивимось.
Привет, Канинка, сегодня у нас в гостях вот такая девочка и вот такая девочка.
Ми відкриваємо мармеладки, а до нас в гості прийшла Анна із Frozen і прийшла доктор Плюшева.
Так, ну, Анна має таке платічко, а вона має пейце, як то,
Як дінь-дінь.
як дінь-дінь.
Та, таке у неї платічко. І відкриваємо мармеладки наші.
Так, я зараз знаю, як виклати. Гряд.
У нас є ось такі фрукти.
Це жовтий огірок, лимон.
Лимончик, грушка.
Блестящий. Це все блестяще.
Це все блестяще, тому що воно солодке. Так, у нас ще є персики, абрикоски, клубничка, смородина, ожинка.
А це кісточки.
Так, це такі навіть кісточки зроблені спеціально. Ну, давай попробуємо, що пробуєш?
Так. Я пробую це клубнику.
Беремо клубничку, попробуємо.
Я люблю клубнику.
Ну, давай. Веронічка пробує клубничку їсти. Як тобі вона на смак?
Ну така така.
Така трохи недобра, та? Веронічка пробує. Що ти пробуєш, Тоня?
Огірок.
Це виноград, там? Ну як?
Вкусно.
Смачно. Клубничка була дуже солодка.
На, тато.
Давай, попробуємо.
Ну, виноград смачний. Це більше не виноград, це більше, напевно, червона смородина. А давай, доня, попробуємо персик. У нього є кісточка. Яка кісточка на смак? Давай.
Давайте я попробую оце.
А це що таке?
А це щось таке.
Щось таке смачне.
Я попробую оце грушку. Ось. Ось груша не доставається. О.
А це що таке?
Це груша.
Це грушка? Це, похоже, мені більше на лайм.
Це схожа грушка.
Ну, давай попробуємо на смак, яка вона.
Точно грушка.
Точно грушка? Так? Ну, давай попробуємо.
Пробувати оце.
Добре. А це що таке? Це смородина?
Там.
Так? Чи це ожина?
Це смородина.
А як на смак? Кисленька.
Так трохи.
Ну, ця зелена грушечка була кисленька така. Так. А ожинка смачна. Ну, пробуємо ще щось. Що пробуєш?
Це не озимка, це смородина.
Смородина? А давай попробуємо бананчики зелені. Такі у нас є зелені банани.
І жовті.
І жовті бананчики, які смачніші будуть.
Може зелені, а може жовті.
Ну, зелені це, напевно, не достиглі, так?
Так.
Пробуємо. Як тобі?
Отакі.
Класно.
Ми будемо.
Сьогодні ми будемо дегустувати наші фрукти. Ми вже попробували багато. Мені найбільше з усього сподобались зелені банани.
А мені більше сподобалось.
Ожинка.
Мені не сподобалось резинка, мені сподобалось смородина така.
Смородина така ж, так? Ясненько, що ще пробуємо? Ну давай, а давай жовті бананчики попробуємо.
А мама говорила оце пробуй.
Ну давай. Я теж хочу, щоб ти персик пробував, тому що мені дуже цікаво, яка там кісточка. Вона так гарно зроблена, так красиво. Пробуємо? Так. Кісточку ми витягнули, так як у справжньому персику. Ну, кісточка, напевно, теж така смачна.
Тут так булькає тут посередині.
Булькає персик. Пробуємо.
Та посередині.
Персик має бути смачний.
Ну, теж трохи.
Трошки смачний, там?
Тато попробував.
У мене аж слинки течуть, давай попробуємо. Ми попробували персик і з мамою з'їли вже кісточку. Що ще пробуємо?
Ні, в мене попробували песик, я просто з'їв оце. Тато з мамою теж з'їв оце. А мама з'їла кісточки і тато їв кісточку.
Так, що будемо ще пробувати?
Напевно, я хочу. Я хочу чорний виноград.
О, це вже насправді смородина. <clears throat>
Смородина.
О, яка смачна.
Ні, це смородина.
Це ожинка, а це вже смородина наша.
Ні, це смородина.
Ну добре, давай, пробуємо.
О,
Так.
маленьку я не забула.
Добре.
Тато, я хочу, щоб ти брав огромну і маму, щоб взяли огромну, бо я маленьку.
Так. Ну як? Ну як тобі, донь?
Ну так.
Ну як так?
Ну так.
Смачна, та? Смачно. Ручки Веронічка вже замастила. Так, і ще пробуємо бананчик жовтий. Чи ми вже пробували?
Ні.
Давай.
Ми пробуємо тільки зеленим. А за тебе не пробуєш.
Ну давай пробуємо. Бананчик, напевно, буде дуже смачний. Як тобі?
Так.
Який тобі банан більше подобається? Справжній чи з мармеладом?
Мені подобається справжній.
Справжній, правильно. Пробуємо ще щось.
Я хочу пробувати оце.
Ну, покажи нам.
Клубничне, що ж таке?
Щось таке смачне. Може, це сливка?
Це, напевно, сириком. <laughs> Убізає.
Давай пробуємо.
Це колобок.
Ну, колобок такий маленький.
Огромний.
Великий, та. Ну як?
На то ти пробуй.
А тобі як, сподобалось?
Пробуй.
Я попробую. Давай.
Мамі дай. Мамі дай.
Дуже смачна сливочка. Тримай, мам, пробуй. Як тобі?
Дай тату песик, а потім мені.
Тепер тобі. Ну, мені сподобалось. Дуже смачно.
І мені.
Дуже прикольний у нас такий мармелад.
А де воно буде? А вот.
Тут. Ми ще не пробували сьогодні ось такий лимон. <clears throat> Лимон, напевно, кислий буде. Пробуєш? Чи тато попробує? Веронічка не любить лимончиків кислих. Давай попробуємо.
Дуже смачний.
Смачний. Давай попробуємо. Це похоже на такі капельки, як дають до тортиків зі смаком лимону. Дуже смачно. У нас сьогодні був дуже смачний мармелад.
Так.
Заходьте на наш канал.
Ну, лимончик був такий печений.
Ну, лимончик був такий кисленький трошки.
І печений, і печений був все.
Дивіться наші відео, заходіть на наш канал і піх дуже пальчик.
І все лимончик був печений.
Печений. Дивіться наші відео, заходіть на наш канал, підписуйтесь, ставте пальчики вверх.
Ей, пока!
Папульки!